Вітаю, друзі! Я український журналіст Сергій Руденко. Ви на моєму YouTube-каналі. І мій заклик зараз до тих людей, які підтримують українських блогерів, україномовних блогерів. Найголовніше, нам треба зрозуміти, що війна за нашу незалежність і за майбутнє України ведеться на різних фронтах, в тому числі і на інформаційному фронті. На моєму YouTube-каналі ви можете знайти багато різної корисної інформації і про людей, і про історії, свідком яких я е, був. Тому я звертаюсь до тих, хто вже підписаний на мій канал. Ви можете стати спонсором мого YouTube каналу. В описі ви можете знайти умови спонсорства, умови вашої участі в створенні цього великого каналу і контенту, який ми створюємо з моєю командою. Ну і пам'ятайте, що ті, хто буде в найвищому ешелоні спонсорського клубу, отримують від мене мою книжку. Вона називається «Анатомія ненависті. Путін і Україна». Це сучасна історія України і, власне, дослідження того, чому Путін напав на Україну і з чого почалася російсько-українська війна і передумови початку цієї війни. Всі деталі, ще раз повторюсь, є в описі. Підтримуйте україномовних і українських блогерів, і ми зробимо цей YouTube українським. Дякую.